До вашої уваги еталонний сорт червоном'ясої яблуні, сорт Бая Маріс. Урожайність на рівні сорта Чемпіон. Самоплідний, дуже урожайний сорт, один із найкращих сортів серед червоном'ясих сортів яблуні. Ось так виглядає яблунька цього сорту. Інтенсивне рожеве забарвлення. Неймовірний аромат, смак віддає кислинкою. Це особливість червоном'ясих сортів. В нашому розсаднику можна придбати саджанці цього сорту по доступній ціні. Цей сорт з червоном'ясих сортів, він у нас в пріоритеті. До речі, це перепрививка дорослого дерева. Сорт плодоносить стабільно кожного року. Саджанців наявність на осінь 24-го року. Якість саджанців висока. Хто бажає мати цей сорт в своєму саду, звертайтесь.